Привіт усім, хто любить полоскотати мізки. Знаєте, колись уміння розгадувати загадки вважалося, ну, майже магічною силою. Але що, якщо ця так звана магія – це насправді навичка, якою може оволодіти абсолютно кожен? Сьогодні ми якраз і розберемо це мистецтво створення загадок просто по кісточках.
Отже, що на нас чекає? Спочатку трохи зануримось в історію, де загадки були, уявіть собі, питанням життя і смерті. А потім одразу до справи: розберемо покроковий алгоритм, навчимося вибирати об'єкти, додавати їм поетичності і врешті-решт дізнаємося, в чому ж секрет ідеальної загадки.
Так, почнемо з головного. Загадки – це зовсім не дитяча розвага. Ну, принаймні так було раніше. Колись це було серйозне випробування для інтелекту, а наслідки помилки могли бути, скажімо так, вельми і вельми вагомими.
Але наскільки ж серйозно все було? Чи справді це була така собі інтелектуальна битва, де на кону стояло щось, ну, дуже важливе?
І знаєте, це зовсім не перебільшення. Просто уявіть, для давніх греків це було щось на зразок інтелектуального поєдинку. І так, за поразку було реальне покарання. Або от у слов'янських міфах не відгадав загадку русалки, і все, можна було буквально піти на дно. Так що так, ставки були неймовірно високими.
І ось що найцікавіше в цій історії. Оця давня кмітливість, оця спостережливість, вона ж нікуди не поділася, ми її успадкували. Це, по суті, означає, що здатність створювати класні, розумні головоломки, вона вже десь у нас всередині.
Добре, з історією розібралися. Час переходити до практики. Зараз ми розглянемо чіткий покроковий алгоритм, такий, що допоможе будь-кому створити свою власну унікальну загадку.
Все зводиться до чотирьох простих кроків. Спочатку обираємо об'єкт, який хочемо заховати. Потім мозковий штурм, шукаємо асоціації. Далі додаємо трохи художніх барв, епітетів. І наостанок римуємо. Звучить наче просто, правда?
Отже, крок номер 1, мабуть, найважливіший. Треба вибрати, що саме ми будемо загадувати.
Ну і щоб довго не думати, давайте візьмемо щось знайоме абсолютно всім. Предмет, з яким, погодьтеся, багато хто з нас майже не розлучається. Так, це мобільний телефон. Він і буде нашим піддослідним.
Окей, об'єкт є. Тепер асоціації. От що перше спадає на думку, коли чуємо слово «телефон»? Так, ну, зв'язок, звісно. Розмова, для когось надійний друг, або ціла енциклопедія в кишені. А ще ж розваги, музика, ігри, цілий віртуальний світ. Список можна продовжувати і продовжувати.
Так, тепер треба додати нашому опису трохи життя, трохи барв. І тут нам на допомогу приходить такий класний літературний інструмент, як епітет. Звучить, може, і складно, але насправді це просто яскравий прикметник. Ну, слово, що відповідає на питання «який» чи «яка».
Давайте подумаємо, які епітети підійдуть до нашого телефону. Він який? Швидкий? Так. Сучасний? Звісно. Металевий, прямокутний – це про форму. Тонкий і легкий. І, звичайно, розумний, багатофункціональний. Бачите, кожне слово додає якусь деталь.
Гаразд, основа у нас є. А тепер найцікавіше. Переходимо до вищого пілотажу. Будемо перетворювати наш простий опис на справді хитру, класну загадку.
Ось що може вийти, якщо все це скласти докупи. Модний стильний бренд в кишені, для навчання друг у мене, інтерфейс сучасний має, й мене розуму навчає. І тут, до речі, є важливий нюанс. Завжди треба думати, для кого ця загадка, наприклад, слово «інтерфейс». Ну, дитина його може і не зрозуміти, тому мову завжди треба адаптувати.
А ось вам ще один прийом, такий, знаєте, для просунутих. Називається заперечне порівняння. Ідея проста. Замість того, щоб казати, чим є об'єкт, ми кажемо, чим він не є. Це просто геніально заплутує, змушує мислити, ну, зовсім інакше.
Тільки послухайте, як це працює. Тисну на кнопки – не баян. Розмовляю – не рація. Але летить за океан будь-яка інформація. Круто, правда? Тисну на кнопки, але це не баян. Розмовляю, але не рація. Це відразу відсікає очевидні відповіді і змушує копати глибше.
А цей останній рядок «летить за океан інформація» – це взагалі краса. Це те, що називається метафорою. Ну, зрозуміло, що в інформації крил немає, але сам образ «летить» миттєво робить загадку набагато поетичнішою і глибшою. Ну що ж, ми майже на фінішній прямій. Залишилося тільки відшліфувати нашу роботу. Є кілька фінальних, але дуже важливих правил, які допоможуть зробити загадку просто ідеальною.
Все дуже просто. Є три золоті правила. Хороша загадка коротка, лаконічна. Вона має бути яскравою, образною, щоб врізалась у пам'ять. І якщо виходить, веселою, бо трохи гумору ніколи не завадить, правда ж?
І наостанок, давайте трохи відійдемо від нашої творчості і подивимося на все це збоку. Ну, скажімо, через призму часу і технологій.
От давайте просто уявимо. Чи зміг би той самий давній грек, з якого ми починали, зрозуміти нашу загадку про смартфон? Відповідь же очевидна – ні, звичайно. І це, знаєте, ідеально показує, як сильно технології і сам час змінюють наш світ, наше мислення, навіть нашу мову.
І знаєте, поки ми тут захоплено складаємо загадки про наші диво-гаджети, варто пам'ятати про одну річ. Як і в мистецтві загадок, у житті теж дуже важлива рівновага, ота сама золота середина. Тож нехай кмітливість служить нам не тільки для створення головоломок, але й для того, щоб знаходити цей баланс у всьому.